Добрий раночок. Зараз без 15 шість. Я на дворі тепло. Вийшла на двір пить каву. Збираюся йти доїть коровку. Сьогодні теплинь. Аж не віриться, що вчора і позавчора була така холодіна. Знову тепло, знову красота. Подивіться, в мене ніколи в житті, щоб оце у листопаді місяці кліматіс розцвів, такого в житті не було. Помінялася природа, я не знаю, що в неї там переключилося в комп'ютері, в тій природі. Ну, кліматіси в таке время ніколи не цвіли. А зараз дивіться, скільки він цвіту повикидав. Прямо не віриться. По другому кругу пішов. І бутони, і квіточки. І ще все цвіте, все зелене. Називається листопад. Ось так. Зараз подою коровку, вигоню її на пашу після 2 днів стояння. І рішила сьогодні спекти гарбузовий манник. А то ми щось тільки на кашу присіли гарбузову, а треба щось разнообразити же з гарбуза. Гарбузів багато. Будемо видумляти різні блюда з гарбуза. Він корисний. Так що сьогодні буде манник. Будемо пекти разом. А під відео я потім напишу, скільки чого треба на цей манник. Гарбузи смачні, солодкі, так що сюди цукру багато не треба. Піду вправлюсь і почнемо. Кефір з манкою змішуємо і хай манка розбухає хвилин 20. Тим часом нам треба відважити 400 грам гарбуза. Гарбуз відрізаємо, чистимо, важимо. Ось такий гарний гарбуз. Такий оранжевий попався, як сонечко. Гарбуз визрівший. Взагалі в цьому році дуже солодкі гарбузи получилися. Може, того, що мало води було, мало поливали, тому вони набрали цукру багато. А може, тому, що таке спекотне літо було, сонця багато було. Ну, яка різниця? Головне, що солодкі. Так, більше, ніж 400-500 грам треба трошечки відрізати. Треба робити по рецепту. 100 грам треба відрізати. Ну, це десь отак приблизно. Хорош. Я думаю, що буде. Так, 400 грам. Достатньо. Потрем його на тертушки, на крупну терку. Поїхали працювати.
У мене і на м'ясорубці є така приспособлення таке, що це. Ну, м'ясорубка зламалася, так що будемо вручну працювати. Ось скільки гарбуза натерли. Яйця змішуємо тепер, 3 яйця. Змішуємо з манкою і з кефіром. Добавляємо туди цукор. Я додаю небагато, 100 грам достатньо, і ванільного цукру. Раз гарбуз солодкий, то багато цукру не буду додавати. Добавимо муки 2 столових ложки. Все це перемішаємо хорошенько. А, ще додамо этого розрихлителя, розпушувача тіста. Хорошу таку чайну ложечку. Стараємося сипати в муку, воно змішається з мукою і буде равномірно розподілятися по тісту. Добряче його перемішаємо. І щоб було таке тісто, і як густіше, ніж на блини, ну рідше, ніж на оладки. Таке, між ними, між блинним і оладочним тістом. Добавляємо сюди наш гарбуз, натертий на крупну терку. Ну, і родзинки, і оріхи можна додавати, можна не додавати. Я додаю. Ну, що ж ми з вами хіба даром оце в прямих ефірах ті оріхи товчем? Треба ж їх використовувати, правильно? Я їх трошки піджарила. Роздавимо зараз, ну, не зовсім так, щоб у порошок, а наполовинку, щоб і кусочки були, і мелко в зуби не застрявали. От. Роздавимо потрошечку, ось так от приблизно. І додамо тісто. І ще хочу родзинки. Я родзинки залила вже кипятком, вони постояли, розбухли. Родзиночки, їх там також багато не треба, ну, щоб жменьку. Вони постоять, розбухнуть і вийде дві жменьки. Родзинки в нас свої. Ми самі сушили їх з винограду. У нас виноград, ой, як же ж він називається? Ага, кишмиш Юпітер. Кишмиш Юпітер, він з мускатним ароматом, такий солодкий. І він в цьому році дав два урожая. Перший урожай і другий пасинковий на пасинках. До речі, ще до сих пор грони висять, уже трошки морозом прибився, ну, ще висить. І самі їмо, і курям даємо. І всі вже понаїдались його, можна сказати. Такий він урожайний, такий неприхотливий, і його і бризкать не дуже треба. Він болячок не боїться.
Оце перемішуємо добряче, щоб все змішалось, перемішалось, розподілилось равномірно. І таку силіконова в мене формочка вже не нова, ну, працює, служить, хай служить іще далі. Вильємо, розподілимо її равномірно, це тісто по формочці. І духовка в нас вже гріється, вже розігріта до 180 градусів. Духовочка вже жде. І поки наше тісто буде пектися, тобто пиріг буде пектися, у мене є, що б ви думали, ось картопля вариться вже. Вариться картопля того, що я купила хамси. Так мені захотілося хамси. Давно я вже її не їла і не бачила навіть на ринку, а це вона появилася. А я її так люблю. З мастим постничком. І ви знаєте, вона такого сухого посолу. Ото, як кажуть, провісна хамсичка. Так, постного ще додамо олійки. Я люблю як олійку, щоб можна було картопельку мочати туди. Якщо чесно, я вже скучила за такою рибкою. От іменно не кільку, не всяку іншу якусь салаку, а іменно хамсичку. Не знаю чого, але вона мені дуже подобається. Раніше, да, була вона така жирненька, зараз невеличка, маленька, може, і якби третього вже й сорту вважається. Ну, все одно хамсою пахне. А картопля в мене, знаєте, який сорт? Гранада. Колись я за неї вам розказувала. В мене навіть свої покупці просять, вона якась масляниста, і як вариш пюре, то не дуже багато й масла треба туди. Вся вона така, бачите, витягнута, длинненька. Ну, взагалі гарна картопля. Нам усім, нашим усім домашнім сподобалась, і ми вирішили, що будемо сажати, може, краще й не бачили, і не знаємо. Ну, для нас поки це еталон картоплі, Гранада. Сажаємо тільки її. А от славянку рішили вже в цьому році не сажати. Хоча раніше славянку все сажали, вона дуже врожайна, але ця смачніша. Ось така вона всередині, трошечки як і жовтувата, ну, зато смачна. Так, подивимося, що тут з пирогом. Готово. Уже готовий пиріжок наш. Гарячий, правда? Ну, спікся. Я шпажкою пробувала, то суха шпажка всередині. Ось я його перевернула. Ось так ось. Це знизу така формочка.
І притрусимо його сахарною пудрою. Сахарною пудрою притрусимо, бо я багато цукру всередину не клала. І в мене ще є, знаєте що, кокосова стружка. Для запаху буде. Я люблю кокос, запах кокоса. Ну, раз вона є, та стружка, чого б і не присипать. Хай буде зверху і кокосова. Ну і відповідальний момент. Що ж там всередині? Родзиночки з оріхами. Мені здається, що воно добре. І 400 грам гарбуза. Це теж немало. 400 грам гарбуза так просто не з'їси. А з пирогом аж бігом побіжить. Ось такий гарбузовий пиріг з родзинками ми з вами спекли.